Ще минулоріч тролейбусники звернулись до міської влади з проханням встановити світлофор на перехресті вулиць Макарова-Корольова. Адже саме на цій ділянці повернути з вулиці Корольова ліворуч на нерегульованому перехресті їм було вкрай важко. І ось за півроку часу та 680 тисяч гривень тут таки з'явився цілий світлофорний комплекс. Єдиний нюанс, що перехрестя, де встановлено світлофор, знаходиться на підйомі, що в свою чергу може додати клопоту водіям взимку.
У нас світлофори стоять зимою і літом, і зимою не тільки в цьому місці, от, а й в інших місцях, де також є, от, якщо ви сюди їхали по вулиці Соборній, Старицького, Вербова, там також на підйомі стоять, що в центр міста, що на виїзд з міста, на підйомі. От, і в інших місцях, Київське перехрестя у нас також на підйомі і на спуску стоять. Нічого, комунальне підприємство працюють і справляються з даною ситуацією. Буде необхідність, будемо посипати. Буде їздити. А водії, відповідно, повинні вчитися зимою водінню.
За словами Володимира Лапюка, це не останній світлофор цьогоріч. Зараз на стадіях розробки та затвердження ще декілька проєктів.
По вулиці Київська, 92, це в районі, якщо пам'ятаєте, де був ресторан «Горинь» колись. От, пішохідний визивний, вулиця Пухова, Виговського перехрестя, вулиця Соборна Пушкіна. У нас всі документи готові, ми оголосили процедуру тендерних закупівель. От, розробляється проєкт вулиця Біла, Млинівська. От, і я надію, що ще, мабуть, будемо замовляти проєкт Дворецька, Гашека, Малорівненська.
Попіклувались комунальники не лише про водіїв, але й про пішоходів, особливо тих, хто має проблеми з зором. Тут на асфальті встановлено тактильну плитку, що своєю рельєфною поверхнею сигналізує про наближення до проїжджої частини. Також обладнаний світлофорний комплекс із звуковим супроводом, що сповіщає, чи можна переходити дорогу, чи ні. Саме цей сигнал майже відразу викликав занепокоєння у мешканців прилеглих до перехрестя будинків. Тому комунальники відрегулювали гучність, аби не створювати дискомфорту. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.